От Багато з людей думають, що от, напевно там зірки в Голлівуді, я, як людина, яка стояла з ними поруч, от ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю вообще ще проще і доступно, у них абсолютно та сама. Печень, легкий, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось дивіться, я вам скажу Брид Піт. І ви такі, ух ти, Брид Піт, а у нього все супер, він там мировая звезда. А тепер давайте, от у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя звучить досить плачевно, да, і у нас оточені багато людей. Так Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, розумію, ну, як, як всі проводять, трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе ну, реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні зв'язки.